Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Для тих українців, хто раніше не отримував допомогу. Тепер такі люди можуть її отримувати. Три міжнародні організації, три різні види допомоги від двох тисяч двохсот гривень до двох тисяч п'ятисот гривень в місяць протягом трьох місяців. Гроші можна отримати на банківський рахунок, також готівкою на Укрпошті або ж у державних банках. Дивіться, наразі реалізуються благодійні програми Естонської ради в справах біженців, місії Міжнародного комітету Червоного Хреста і управління Верховного комісара ООН в справах біженців. Почнемо з Естонської ради в справах біженців. Вона надає по дві тисячі двісті гривень на кожного члена сім'ї. Йдеться максимум про п'ятьох людей. Виплата перераховується протягом трьох місяців, якщо українець не отримає допомоги в рамках інших програм, якщо тільки не отримає в рамках інших програм. Гроші передбачені для переселенців чи місцевих жителів Донецької, Луганської, Запорізької, Харківської, Київської, Чернігівської, Одеської та Миколаївської областей. Далі трошечки більш детально. Дивіться, а сума дві тисячі двісті гривень. Як я вже казала, не більше п'ятьох осіб можуть отримувати. Гроші можна отримати, якщо ви не отримаєте інші якісь від інших програм допомогу. Регулярність один раз на місяць, протягом трьох місяців. А як довго чекати першу виплату? Дивіться, це дуже таке а, серйозне питання, дуже часте. До п'яти днів після підтвердження заявки. А, як оформити? А, ви зараз бачите а, картинку, а, це а, офіційна інформація цієї міжнародної організації. Телефонуєте по цьому номеру телефону нуль шістдесят сім сто п'ять двадцять вісім нуль три. Особи, що проживають на ТОТ, мають заповнити онлайн-форму на сайті програми register pagolasabi крапка і і штрих ю ка. Тобто все це зараз ви бачите на а, фотографії, на картинці, і ви все це можете робити самостійно. А, гроші надходять на банківський рахунок. А хто має право? Я вже називала області, тобто це Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Київська, Сумська, Чернігівська, Миколаївська, Одеська області. А, пріоритети – це громадяни, члени сім'ї, яких були травмовані або поранені внаслідок бойових дій для цивільних. Люди, які внаслідок бойових дій повністю втратили житло. Громадяни, чиє житло зазнало часткового руйнування і потребує ремонту. Це може бути одинока мати чи батько з неповнолітніми дітьми, сім'ї, де є люди з інвалідністю або онкохворі, які перебувають, які потребують коштовного лікування. А також це людина, що втратила роботу або залишилася без коштів для існування.
Це може бути людина, яка була вимушена виїхати з місця проживання внаслідок бойових дій та не може повернутися додому через те, що ця територія окупована або на цій території зараз ведуться активні бойові дії і повністю зруйноване житло. Або ж це можуть бути малозабезпечені сім'ї працездатного віку. Далі, Червоний Хрест виплачує українцям по <clears throat> дві з половиною тисячі гривень протягом трьох місяців. Таку підтримку можуть отримати переселенці, мешканці окупованих та деокупованих територій в зоні бойових дій. В пріоритеті особи з інвалідністю, друга група та незаможні сім'ї. Кошти перераховують на рахунок в банку або їх можна отримати готівкою на Укрпошті, Ощадбанку або Приватбанку. А тепер давайте трошечки більш детально, <clears throat> бо точно залишилися запитання в людей. Дивіться ще раз. Сума дві тисячі п'ятсот. Допомогу можна отримати, якщо ви отримуєте допомогу, якщо не отримуєте допомогу від інших програм. Це головне, така головна умова. Регулярність один раз на місяць протягом трьох місяців. Як довго чекати першу виплату? Вказано, що це місяць або півтора місяці. Хто має право? В П О, мешканці ТОТ, деокупованих територій, на тих, на тих, хто знаходиться в зоні активних бойових дій в Україні. А пріоритети – це малозабезпечені сім'ї або особи з інвалідністю другої групи. Як взагалі оформити? Подати заявку через «Є-допомога» або подати заявку в офісі місії в Полтаві, Одесі, Дніпрі чи Києві. Як отримати гроші? Переходять переказом на банківський рахунок, вказаний в заяві, або ж готівкою в Приватбанку, Ощадбанку чи через Укрпошту. І ось тут штрих-код, штрих-код. Я ем, залишу обов'язково під відео, попрошу, щоб залишили під відео статтю, звідки я брала ось всю цю інформацію. Ви там зможете все це ще раз прочитати, зможете ознайомитися, всі будуть телефони, скан-коди і так далі, і все це зможете зробити. І остання міжнародна компанія – це Управління Верховного комісара О О Н, видає допомогу у дві тисячі двісті гривень на кожного члена сім'ї. Вона також виплачується три місяці або одночасно одним платежем за вказаний період. Суму видають переселенцям зі статусом В П О, які постраждали внаслідок воєнних дій. Полтавській, Дніпропетровській, Одеській, Кіровоградській, Запорізькій, Черкаській, Чернігівській, Харківській, Сумській областях. А людям, які після вимушеного переїзду до іншого регіону чи країни повернулися до своїх міст. Також є вимога: місячний дохід на одного члена сім'ї не повинен перевищувати п'ять тисяч чотириста гривень. Ось така допомога. Українці, не нехтуйте цією допомогою. Якщо ви раніше не отримували ніякої допомоги від міжнародних організацій, обов'язково скористайтеся цією можливістю. Поки вона є, користуйтесь.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.